Вітаю, я Ольга Журавель, в ефірі телепроєкт «Злочин і покарання». Під час зйомок невигаданої історії, яку я розкажу вам сьогодні, раптом згадалася сумна притча. Чоловік вбив свою матір, щоб принести її серце жорстокій коханці. А коли по дорозі впав, серце лагідно спитало: чи ти не забився, синку? Любов матері милостива і безкорислива, здатна простити своїй дитині все, навіть якщо... Власне, про це дивіться у сьогоднішньому випуску програми.
Он ни в чем не виноват.
Продав квартиру разом із матір'ю. Виявляється, буває і так. З легкої, так би мовити, руки улюбленого сина пенсіонерка з Дніпра залишилася сама-самотою наодинці із новими власниками квартири, в якій прожила двадцять років, а на додачу ще і з боргами. Подробиці невигаданої драми дивіться далі. З Лілією Андріївною Поляковою ми познайомилися у дві тисячі двадцять першому році. На той час жінка вже розміняла дев'ятий десяток. Коли журналісти завітали до її оселі, перше, що впало в око, у квартирі майже не було меблів, лише картини на стінах. Лишилися на згадку про сина художника.
У меня сын, он с детства любил рисовать. Когда это самое, ну, раньше было Дом пионеров, вы понимаете, я его устроила туда. Вот. И он там занимался рисованием. Вот. А прошло время, пошел в школу, там он все время оформлял какие-то плакаты. Когда он вырос, вот это он стал рисовать вот эти картины и отправлять их за границу. Я не думала никогда в жизни, что сын мне такое сделает. Никогда не думала.
У цій однокімнатній квартирі Лілія Андріївна двадцять років жила з сином, невісткою та своїм улюбленцем-онуком, на якого оформила нерухомість. В чотирьох на тридцяти квадратах було нелегко, часом виникали конфлікти. Одного дня син заявив матері, що переїжджає. Куди саме, не сказав. Та наостанок родичі розкрили карти. Квартиру, де залишилася бабуся, вони продали, причому вже давно.
Эта квартира продана. Я говорю, как продана? Вы мне что, говорили или нет? Ничего мы не говорили, мы не хотели вас расстраивать. Они забрали всю мебель, когда выбрались.
Осталась я в пустой квартире.
Перевіривши документи, ми побачили на власні очі. Договір купівлі-продажу був підписаний ще у дві тисячі шістнадцятому. Всі ці роки впритул до переїзду син, невістка та онук орендували квартиру у нової власниці. Бабуся запевняє, і гадки не мала, що син продав їхнє єдине житло. До речі, договором було передбачено, продавець випише свою родину з квартири ще на початку дві тисячі шістнадцятого року. Але він цього не зробив.
Я не знаю, я ему ничего плохого не делала. А я его воспитывала, и они мне такое сделали.
За словами бабусі, після переїзду ані син з невісткою, ані онук на зв'язок із нею не вийшли. Лілія Андріївна залишилася заручницею ситуації. Тоді, у дві тисячі двадцять першому, журналісти програми «Злочин і покарання» поспілкувалися із новою власницею квартири. Жінка стверджувала, що купила житло в онука Полякової на законних підставах і тепер не може скористатися своїм правом заселитися у квартиру. Бабуся перешкоджає.
Они изначально были аферистками. Изначально. Понимаете? Ну, ну как можно было? Они выбрались, да? Бабушку бросили. К ним я дозвониться не могу. Бабушка меня прямым текстом посылает. Ты аферистка и так далее. Первоначально я обратилась в суд сама, с иском. Взяла в интернете, нашла, как это. Думала, да ладно, то что я их не выпишу. Оказалось, не так просто.
Є й норми законодавства, згідно яких особу не можна виселити з житла, яке вона займає законно, без надання іншого житла. У покупця є правові підстави, якщо говорити чисто з юридичної позиції, оскаржувати невиконання умов договору самим продавцем. Тобто, якщо він зобов'язувався звільнити квартиру, але вона чомусь не до нього пред'явила позовні вимоги, а до людини, яка до їх договірних відносин жодного відношення не має.
Я хотела остаться тут уже до конца своей жизни. Сколько мне тут осталось жить?
Цілком логічно було б поставити питання родині Лілії Полякової. Та додзвонитися до художника не вийшло ні в бабусі, ні в журналістів, ні в покупчині. Олександр змінив контактні номери. В інтернеті у вільному доступі є інформація про живописця. Він малює картини, продає їх за кордон, проводив персональні виставки у столиці. У його біографії значиться, що саме батьки, побачивши в дитинстві інтерес хлопчика до малювання, віддали його до художньої школи. Далі в тексті зазначено, що у шістнадцятому році Олександр вирішив кардинально змінити своє життя і почав професійну кар'єру художника. Ймовірно, зміни у професійному житті вимагали інвестицій, бо саме того року художник і продав квартиру.
Син досить відома людина, і свою маму просто так виселяти з свого житла, це, я думаю, що це не цинічно, навіть важко яке слово таке, знаєте, підібрати.
З тих пір минуло три роки. Сьогодні програма, що допомагає, змушена повернутися до історії матері художника. На жаль, літня жінка переживає не найкращі часи. Маючи і сина, і онука, вона опинилася у будинку для людей похилого віку. Ще у дві тисячі двадцять першому році суди першої, а потім другої інстанції не визнали Лілію Андріївну особою, що втратила право користування квартирою. Суд врахував порушення права Полякової на житло та можливої недобросовісності дій сторін договору купівлі-продажу квартири, внаслідок яких особа похилого віку, яка отримує мізерну пенсію, може не лише втратити право на користування житлом, а й позбутися такого права взагалі та стати безхатченком.
Події потім чисто в юридичній площині розвивалися абсолютно справедливо. Особа, яка стала власницею цієї квартири, подала на неї до суду з позовну заяву про виселення. Суди позивачці відмовили, і суди поставили крапку, велику жирну крапку у цьому питанні. Ніхто не має права її виселити без рішення суду.
Адвокат згадує, неодноразово попереджав Лілію Андріївну, щоб була обережною і не відчиняла двері незнайомим людям. Певний час так і було. Та одного разу...
Я открываю, как врываются двое, он и она. А сзади вот это Морозова. Боже, думаю, ну что я наделала? Взяла, открыла, они меня как столканули вот так вот, и в квартиру ворвались. Взяли меня, схватили вот так вот и вытолкнули за дверь. Вы же не хотели раньше выбираться? Я говорю, я раньше не выбиралась, потому что по, по решению суда я остаюсь здесь, я говорю. Выкинули мне вот пальто вот это. Сейчас мы уедем, а я говорю, я, дайте, я насобирала там себе на смерть, дайте я деньги возьму. Ничего не возьмете. Я в одном пальто, ни, ни раздеться, ни поменяться, ни искупаться, ничего нету. Ни мыла, ни расчески, ну ничего. Вот как стояла, так и все.
Тут вже було холодно.
Холодно, да. И вот это я прожила. Холодина такая, все надвигается. Холодина. Я, я не знала, что мне делать.
Зателефонували співробітники поліції, вона їм довірилася, відчинила двері, і з-за спин цих співробітників поліції залітає особа, яка власниця цієї квартири, разом з якимсь чоловіком чи чоловіками, силоміць виштовхують Лілію Андріївну з цієї квартири і Ставлять свої замки і позбавили її житла.
Полякову власниця квартири посадила в таксі та відправила до будинку для людей похилого віку. Спершу жінку там не прийняли. До того, як поселитися у геріатричному пансіонаті, вона проходила комісію і півтора місяці орендувала кімнату.
Меня приняли, привели меня в эту палату, в эту комнату. Вот, и я тут осталась.
Адвокат Сергій Довгаль готується до боротьби у правовій площині. Домігся порушення кримінальної справи за частиною другою статті сто шістдесят другої Кримінального кодексу України – порушення недоторканності житла, тобто незаконне виселення із застосуванням насильства чи з погрозою його застосування. Санкцією вказаної статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двох до п'яти років.
Зараз відбуваються слідчі дії. Тим, як вони відбуваються, ми не задоволені. Довелося мені докласти чимало зусиль для того, щоб Лілію Андріївну визнали офіційно потерпілою. Ще й не вдалося нам це зробити, щоб допитали ту особу, на яку вона вказує, що вчинила це діяння стосовно неї. Але й досі ця особа навіть не допитана, хоча вже, вибачте, майже півроку пройшло. Якщо буде й далі тривати така бездіяльність з боку співробітників поліції, нам нічого не буде залишатися, як звернутися з позовною заявою про відшкодування Лілії Андріївні моральної шкоди, заподіяної цією бездіяльністю.
Чи може повернутися ця квартира до бабусі?
Якщо діяти по закону, це абсолютно реально. Ця справа повинна бути дуже резонансною, і вона просто вражає своїм цинізмом.
Журналісти зателефонували власниці квартири, щоб почути і її думку. Одинадцятий канал. Ми щодо Лілії Андріївни Полякової. Ми з'ясували, що вона зараз знаходиться у будинку для літніх людей і що вона була незаконно виселена із житла.
По поводу Лилии Андреевны звоните ее сыну, который продал квартиру. Хватит меня доставать.
Вже три місяці, як Лілія Полякова живе у будинку для самотніх людей. Разом із Наталею, яка виїхала з Авдіївки, вечорами дивиться телевізор. Живе так, як живуть самотні люди, бо вже чотири роки від сина немає жодної звістки. Але мати на нього зла не тримає. Ну, якби син прийшов до вас, ви простили би його?
Конечно. Он ни в чем не виноват.
З вами була програма «Злочин і покарання», телепроєкт, що допомагає. Та я, Ольга Журавель, як завжди, на варті справедливості. Нагадую, якщо ви стали жертвою беззаконня, телефонуйте на гарячу лінію програми за номером нуль шістдесят сім шістсот тридцять шість десять дев'яносто п'ять. Можливо, ми зможемо допомогти і вам. Бережіть себе і до зустрічі за тиждень.